Чому я записую подкасти? Взагалі, чому подкаст? Це така чудова можливість створити свій продукт не заради грошей, а заради пошуку знань. А ще це не тільки пошук знань, а ще й рефлексія по своїм знанням. Я зрозуміла, що я дуже багато маю думок в своїй голові, і мені хочеться їх поширити не тільки зі своїм чоловіком, хто, до речі, працює як сі ті о в Грейтекі, тому дуже добре розуміє мої проблеми, мої ідеї, гіпотези, і може зі мною поспорити. Але я вирішила спробувати розширити цю мережу знайомств, понетворкати і пошукати серед своїх колег, хто так, так само, як і я, працює в гемблі, тих, кому цікаво докопатися до істини, зрозуміти знання, тих, кому не, ну, не шкода так само, як і мені, поширити ці знання з іншою людиною, не, причому не порушуючи ен ді ей в своїх компаніях. Тож, чому подкаст? Тому що це можливість знайти тебе, почути твій коментар, отримати твою оцінку лайк, дізлайк. Да, тобі може не сподобатися або сподобатися. І це реакція, яка збирається в дата-аналітику і показує мені, які є потреби у людей, які працюють в гемблі або хто дотичний до гембли. Тож, реалізовуючи свою рефлексію у вигляді запису подкасту, я можу знайти тебе, поговорити з тобою, когось запросити на подкаст, когось з кимось поговорити в лічки, для когось стати клієнтом по консультаціям, для когось стати ментором. І це вже чудовий, широкий спектр людей, кому цікава ця ніша, хто не цурається її і хто хоче привнести в неї етичну роботу. Тут дуже багато класних, класних тем. Напиши мені, якщо тобі цікаво стати учасником або якийсь із інших ролей тобі цікаво. Навіть якщо ти захочеш поставити коментар, або навіть без коментаря, якщо ти просто дивишся і тобі цікаво, ем, і це викликає в тобі якісь емоції. Тож, почуємося, підписуйся.